Могли би брати участь ще в тих перегонах. І ми їм зробили такий спеціальний кубок. Він є перехідний, тобто ми його не віддаємо, на ньому тільки гравірується ім'я і прізвище переможця і рік, в якому році. А дається інакший кубок, вручається подібний копія. Може бути він зі шкла, може бути, ми ще не визначилися, який він саме буде. От. А цей залишається в клубі і постійно на наступний рік. Тільки якщо людина виграє три рази підряд, тоді ми мусимо віддати цей кубок. Це так по правилах. Так, є претендент, бо два рази підряд виграв Попович на Фіаті, це з Республіки Польщі. І він має всі шанси цей кубок у нас забрати. Ну, побачимо, як він буде, буде їздити далі. Ще в нас є один кубок, це національного класу, це тільки для заїзду горбатих запорожців. Це є